Зараз я хотів би запитати про подію дня, яка сталася насправді. Не завжди політиків про це треба питати, не завжди представників влади, тому що які завжди шукають пояснень, чому вони так або по-іншому вчинили.
Угу.
Сьогодні було підписано так званий протокол в Мінську.
Угу.
І, звісно, це рве соціальні мережі. Пишуть Яценюку залік за стіну, Порошенку, типу, не залік за оцей протокол про встановлення перемир'я, чи як його назвати, припинення вогню.
Угу. Угу. Угу.
чотирнадцять пунктів наразі змісту, ми їх не знаємо остаточно.
Ну, ми так приблизно знаємо.
Ми знаємо план Порошенка.
Можна чотири, так.
Ні, ми знаємо план Порошенка, чотирнадцять пунктів.
Угу. План. План. Пункти ми не знаємо.
Тут теж йдеться про чотирнадцять пунктів.
Угу. Так.
Що ти з цього приводу думаєш, що скажеш з цього приводу?
Ну, у мене теж таке подвійне відчуття. Е, знаєш, тут якби, якщо грати в гру «вірю, не вірю», то на сьогоднішній день вже ситуація настільки загострена, що мені здається, що це мало ймовірно, але, але з іншого боку, намагання перемир'я, вони завжди, ну, я завжди це вітаю, тому що, знову ж таки, от я спілкувалася з цими хлопцями, і, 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 і це жахливо. І це жахливо, і в, в такому разі, якби будь-який такий мир або спроба навіть миру, вона краще, ніж, ніж війна, тому що все ж таки людське життя – це людське життя. Ми, ми вже на таку ціну величезну заплатили.
Розумієш, спроба, спроба миру, ну, вона, вона прекрасна завжди, коли є правила, яких дотримуються всі.
Так. Я не стріляю, і, і в мене не стріляють.
А ну, як перше правило, якого всі дотримуються, і ніхто не буде порушувати домовленості.
Ну, як мінімум, так, так, так.
Зараз ми маємо просто досвід порушення там всіх домовленостей, які були на папері, навіть скріплені меморандум Будапештський, ти згадувала, та?
Угу, угу.
З Кримом ситуація і так само зі Сходом.
Угу, так.
Ну, всі, всі, всі домовленості, які мала Росія, то воно порушено.
Угу.
Де гарантія зараз, що цей протокол буде дотриманий, хто зацікавлений в тому, щоб не стріляли? Тому що ми маємо реакцію, першу, те, що сказали так звані оці от ЛНРівці, ДНРівці, про те, що, ну, але це не значить, що ми хочемо бути в складі України.
Угу. Ну, нічого не можу сказати, тому що дійсно тут, е, знаючи, що з усіма твоїми домовленостями тебе декілька разів, е, як це так <laughs> м'яко сказати, нічого ж не, не, не справдилося з того, що було. А вже були неодноразові ці вчинки, ці кроки назустріч і е, опускання зброї. Я, ну, я, чесно кажучи, якби не, не вірю в те, що воно буде. Е, але я, знову ж таки, вважаю, що потрібно це зробити, хоча б, знову ж таки, з огляду на те, що НАТО може зараз допомогти нам зброєю, і вони так само вичікують цей час. Якби мені здається, що це така остання, остання спроба а, Показати, знову ж таки, всьому світові зараз, хто, хто є хто.